Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто. І що ви бачите позаду мене? Так.
Це скарб.
Але давай по порядку. Це відео я почав знімати ще на початку літа. Саме тоді я тусив з пацанами, які ганяли на гольфах. Я зняв про ці машинки відосики, ось зараз тут один за одним вони з'являться. І якби нам з Костяном теж хотілося з ними ганяти, бо вони вічно, оця парочка цих два других гольфа ганялись один за одним по місту. І ми з Костяном захотіли з ними потусити, але якось брати в цю колону третього, другого гольфа нам здалося банальним. І тут нам нібито якби повезло, доля підкидає в 150 кілометрах від нас Джету купе. Тобто нібито як гольф, але щось таке більш цікавіше. Ми дзвонимо до власника, питаємо, як там по машинці стан, що вони як, і чувак каже: пацани, машина, ну, нібито як тільки з заводу виїхала. Ну, маленькі є нюанси, але машина в шикарному, в майже ідеальному стані. І, типа, така в такому сохрані, в такому стані така джета тільки в нього і в нього. Ну все, очі загорілися, ми вирішуємо в 5 ранку на маршруточку, бо якраз по розкладу є маршрутка, вирушаємо в те місто, щоб ніхто не встиг перед нами купити ту крихітку. І нібито все мало бути супер, але ми не врахували два нюанси. Перший – це погода.
Запізнюємося на маршрутку і не можемо перейти, бо тут кругом, бо йде дощ, і в Рівному не можна перейти вулицю, як йде дощ. Просто триндець. Зараз промочимо ноги і все, поїздочка, до побачення. Клас, спасибо, спасибо, що в Рівному в дощ не можна просто вулицю переплити. Ну триндець. А класно як, і як мені тут зараз перейти дорогу. Домочувати ноги свої просто капець. Клас, клас, все, місто господарників вашу за ногу.
Другий – хворих на голову сусідів, які запускають по нас ракети. Як виявилося, маршрутка не крепко хотіла в 5 ранку виїжджати на роботу, і тому ми ще просиділи під звуки сирен на вокзалі кілька годин в очікуванні якогось іншого автобуса чи маршрутки, щоб нарешті вирушити за нашою купешною кралею.
П'ємо чайок. Добрались до місця призначення, і тут такий прикол. Ми їхали на оцій маршрутці, нас пересадили в оту. По ітогу вони двоє приїхали разом сюди. Чого нас пересаджували, ми так і не поняли. Ви поняли, чого нас пересаджували? Ні, ми не в курсі, але п'ємо чайок.
Тож, після того, як ми кілька годин слухали сирени, дуже довго добиралися, виявилося, що добиратись треба ще з пересадками. Ми мокрі, змучені, голодні, приїжджаємо в місто і коли дзвонимо до власника, питаємо, може якось ти хоча б кудись під'їдеш, він такий, це все вперто ігнорує, він просто каже адресу, от машина стоїть там-то. І, ну, чуваку, ну, відверто якось так от по барабану, що ми не місцеві, що ми там толком не знаємо, куди йти, що транспорту як доїхати туди теж немає.
Ми там блукаємо по тому місту, дзвонимо до нього раз сім, типу, бо там ці вулички, все непонятно, але він такий: доберетесь, тоді наберете, все, не грайте мені голову. Ну, робити нічого, прийшлось нам ходити, блукати, бродити по тому місту і нарешті, стільки от випробувань позаду, ми нарешті приходимо до цієї ідеальної джети. Зустрічайте!
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Oh!
Ну, практично випустив. І потім то щось пішов, потім перестав.
Не знаю, чи варто щось от коментувати, додати. Єдине, що скажу, що продавець був дуже однозначний в своїх судженнях. Ну, в нього були відповіді на будь-яке запитання, просто ця відповідь була одна. Ну, наприклад, я запитую, а от чого водійське сидіння, типу, спинка не тримається. Там от сидіння стоїть, і оця спинка, вона просто зламана, вона просто так тіліпається. Типу, я такий, так тут же ж неможливо сидіти. А він такий, на швидкість не впливає. Я такий, а чого ви якби не попередили, що тут якби стеля і дверні карти просто саморізами прикручені? Він такий, так на скорость не впливає. І ми такі походили, подивились на це все добро. І коли заглянули в багажник, там ще здав ще більший сюрприз, а сама вишенька на торті. Виявляється, що з цією машиною була невеличка пригода. В неї якось так страпило, що була відірвана срака. Ну, типу, це не якесь там, типу, що типу, ой, срака відірвана. Ні, там реально була відірвана срака. Просто от де кінчається заднє скло і починається багажник, там на тому місці, просто такі з багажника, якщо заглянути, там є лист металу, який прикручений саморізами. Ну, тобто воно навіть не зварене, воно просто прикручене саморізами. А з вулиці, щоб не було видно, то зверху по саморізах закидано шпаклом. І ми такі, якби, ну, це якби важливий момент, про це варто було б сказати. А він такий, пацани, я...
Пацани, машині 20 років, ви що думали, що тут нема? Купи тримаються, все. Ну якийсь такий момент на скорость не впливає. В сраки машини було такі, ну ж купи тримаються. Ну, коротше, тут нема що довго розказувати, ви самі все побачили. І на оцій радісній ноті ми пішли від тієї джети снідати. Ну, в обід, але снідати. І зараз Костя швиденько спробує пояснити свої якби перші емоції, як ми ще не подивились машину. І те, що він це намагався робити максимально без матюків, заслуговує пальчика вверх і підписки на канал. Бо, ну, просто уявіть, наскільки це було важко. Костян, що скажеш?
О! Заклад мені до вподоби. Ну, все так гарно.
Угу.
Сервіс.
Інформація була надана на правах реклами.
Сервіс чіткий. Має бути.
Ну, ми ще не пробували їжу, але я про машину запитував.
А, машину?
<laughs> Ми тут, власне, через машину, так.
Ні, саморези під шпакльовкою це сильно. Я дуже розчарований. Не те, щоб мені жалко грошей, що я це приїхав туди-сюди, але жалко часу.
І що не пишуть оце все, як мали написати в оголошенні.
Ну, не пишуть і не кажуть толком. Вчора ж питав, що там, питав же ж, розпитував, що по кузову, як там, що там, шпакльовано, багато, небагато. Ну, де ти бачив, оце 90-й рік, там машина не крашена. То я ж маю на увазі не те, що там крашено, не крашено. По-любому десь крашено, ну, але просто як воно зроблено. Ну, явно не кусок жесті, не саморез насквозь і зверху шпаклом бах-бах і все. Ну, це пізда. Оце моя, блядь, емоція, нахуй.
Власне, наша подорож так і закінчилась, і, в принципі, на цьому мало закінчитись відео, але я приїхав у Рівне і розказав про цю всю історію з покупкою Вадіму. І він сказав: блін, Вован, і я тільки що якраз дивився, біля Рівного у сусідньому селі продається Джета. Вона, правда, чотирьохдверна, але там 1,6 турбодизельний двигун, що якби, що кльово. Їдемо дивитися. Я такий, ну, чого б не глянути.
Коли їдеш купляти ВАГ? У, йо!
Апа.
Я голодний. Фу, бля, ти шо, дядя?
Das Auto.
Це, наверное, уже все.
До побачення.
О. Ні, це у вас не солярка кінчається, це вже мотор.
Та все, вже мотор вже гай. Як часи.
Одне слово.
Перші емоції. Чувак приїхав до нас на Passat B5, казав, машина дуже безотказна. Він проїхав буквально з нами метрів 500 і в нього мотор ліг. Приїхав на Мерседесі. Мерседес теж не дуже добре робить. Типа один стоп не робить правий і теж коптить. Надіємося, що буде їхати назад, і в нього теж мотор ляже. А самі їдемо за джетою 88-го року, 1,6 турбо дізель. Він казав, що вони їх не глядять. Ну, це ми вже поняли якби відразу. Відразу ми зрозуміли.
Ну, після двох таких фіаско за один день, все, що мені хотілося, просто піти додому і спати. І тут, коли ми вже от рухались від тої джети додому, ми проїжджали мимо будинку там товариша нашого, і, як виявилось, в нього на подвір'ї стояв цікавий автомобіль. Він його не продавав, але Вадим дуже требував його продати, і чувак все-таки погодився. Але був ще один нюанс. Я ж хотів ізначально чого джету чи гольфа, щоб було безпроблемне авто, на якому можна просто сісти і ганяти, а тут справа, відверто кажучи, пахла попадаловом.
Коротше, приїхали тільки що надивитися другу машину, а тут оказується, що є підписчик Best Motors Рівне.
Купляю машину в подписчика.
Подписчики, держите.
Стопе, стопе.
Тільки що надивилися Джету, але їхали по дорозі і знайшли Chevrolet Кавалер.
Кавалер.
Робить все в 10 разів лучше, ніж та Джета. Зараз дивимося і будемо далі вам все розкажемо і покажемо.
З розумної точки зору таку машину купувати не потрібно і потрібно було від неї відмовитись. І якби розум намагався зі мною боротися. Саме тому, що мій розум зі мною намагався боротися, то ця машина ще кілька місяців простояла у свого власника. Але в один з вечорів він до мене перезвонив і, ну, можна сказати, переконав, що я маю забрати цю машину. І ось ввечері відбулось оце. Ну от і все. Приїхали забирати цього красавця кавалера. Зараз будемо вантажити на лавету і погнали. Ну що, кавалер, ти готовий до пригод? Чи не готовий? Будемо з тобою дружити? Чи не будемо? Отак. Хотів купити легеньку машину для легенького проєкту, щоб все дешево і швидко. <laughs> Купив бот. Це вже якесь прокляття в мене, напевно.
Так, ви все правильно зрозуміли. Я, стомлений проблемами з лянчою, вирішив купити собі автомобіль, такий легкий проєктик, щоб на цю машину були запчастини в вільному доступі, щоб його легко було тюнити. Купив собі Chevrolet Cavalier.
Ой, дурак!
З розібраним салоном, не на ходу, з безліччю маленьких нюансів, таких як, наприклад, відсутні гальма. І, ну, я думаю, мою покупку ви <laughs> можете зацінити словами в коментарях, що ви можете про це все сказати. Ну, а я наразі дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Не забудь поставити пальчики вверх, і якщо тобі цікаво, що далі буде відбуватися з цим Chevrolet, то обов'язково підпишись на канал. Міцного тобі здоров'я та завжди хорошого настрою. Побачимось!